Лонгсліви жіночі мікс від бренду Esmara всього за дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде двадцять шість одиничок і вартість лоту дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. А, дивимося, які у нас будуть мон-, модельки. Це мікс буде різноманітний, дуже зручний. М, е, ось такі будуть молочні модельки в упаковочці. Ось така тигрова. Здебільшого це бавовна. Ось майже сто відсотків, да, пару там відсотків еластану. Ось така у полосочку є моделька, така чорна. Ось така, м, помаранчева з коміром таким, лодочкою. Помаранчева з к-, коміром, е, вирізом V-образним і коміром також. Е, у лотах буде ікс ес один, S сім, M вісім, L дев'ять, ікс ель одна одиничка. Ще покажу, як в розгорнутому виді виглядають деякі модельки. Ось рукавчик такий, як ліхтарик. Ось така чорненька базова буде у лоті. А, фуксія яскрава. Е, яскрава фуксія у полосочку. Також у полос, більш мілку полосочку буде ось така моделька. А, сіра, блакитна. Буде дві модельки ось на гудзичках такі. Така рожева і от така чорненька, в мілкий рубчик вони будуть. А також буде ось така моко колір, м, сіренька базова. І з таким коміром, як помаранчева, я показувала лодочка, тільки чорненька. Е, і вартість лоту з двадцяти шести одиничок дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.